Вітаю! Ми у ритмі спорту. Рівненський «Авангард» продовжують будувати в борг. Юнацька футзальна збірна пробилася на Євро, а Верес підписав ще двох новачків. Про ці та інші спортивні події уже за мить. Готові? Ну то розпочинаємо. Рівненський сумоїст Святослав Семикрас виборов бронзову нагороду на 11-х всесвітніх іграх в американському Бірмінгемі. У ваговій категорії до 85 кг в поєдинку за третє місце наш земляк здолав болгарина Пенчо Дочева. Окрім Святослава Семикраса, ще двоє представників Рівненщини беруть участь у найпрестижніших змаганнях серед неолімпійських видів спорту. Це сумоїстка Марина Максименко, яка зайняла п'яте місце, та кікбоксерка Аліна Мартинюк. Її поєдинок проти румунки відбудеться 13 липня. Наразі українці на третьому місці в медальному заліку. В наших спортсменів 8 золотих, 6 срібних та 8 бронзових медалей. Ось так відсвяткував своє третє місце представник Рівненщини Святослав Семикрас. Рівнянка у наступному сезоні зіграє за іспанський баскетбольний клуб «Бембібре». Мова про вихованку рівненського баскетболу Дар'ю Дубнюк, котра попередній сезон грала за «Київбаскет». Дар'я стала четвертим новачком для клубу з Бєрцо Альто. Бажаємо рівнянці успіху. Команда «Ютерм» стала переможцем Суперкубка ЗСУ з футзалу. У фіналі вона обіграла «Авангард» 3-1. Третє місце у команди АВ «Метал Груп», яка у матчі за бронзу на останніх секундах вирвала перемогу УФК «Тишиця» 4-3. Найкращим гравцем турніру став автор хет-трику у фіналі Михайло Волянюк із «Ютерм». Найкращим бомбардиром Олександр Бондар з «Авангарду», найкращим нападником Роман Горпинич з «Ютерм», найкращим захисником Віктор Чудля з АВ «Метал Груп», а найкращим воротарем Юрій Свинарчук із «Ютерм». Під час кубків та суперкубку ЗСУ вдалося зібрати приблизно 260 тисяч гривень. За ці гроші вже придбали одну автівку для військових, а ще одну у найближчі дні привезуть з Литви. Цю автівку передадуть у підрозділ, де нині служать двоє рівненських футбольних арбітрів. Організували суперкубок ЗСУ Рівненська обласна асоціація футболу та Асоціація футзалу Рівненської області. Уродженець Рівненщини вперше забив за іноземний клуб. Нападник бельгійського «Левена» і молодіжної збірної України з футболу Микола Кухаревич уперше в кар'єрі забив гол за іноземний клуб. Це сталося в товариському матчі між «Левеном» та іншим бельгійським клубом «Шарлеруа». Кухаревич грає в оренді за «Левен» з 2021 року. З тих пір він провів за команду 6 матчів, 3 з яких зі старту, проте жодного разу не забивав. Дебютний гол у бельгійській команді українцю вдався наприкінці зустрічі з Шарлеруа.
Кухаревич на 90-й хвилині забив третій гол команди. Футзальна збірна України Ю-19 із 100% результатом здолала основний раунд кваліфікації і виборола путівку на юнацьке Євро-2022. Українці на шляху до фінальної стадії Євро здолали збірні Андори 10-2, Бельгії 11-0 та Молдови 5-0. Загальний рахунок трьох матчів 26-2. У складі збірної Віталія Одегова грали троє рівнян – Максим Малиновський, Дмитро Скипчик та Дмитро Дяченко. На рахунку Малиновського два забитих м'ячі, а Скипчику вразити ворота суперника вдалося лише один раз. Фінальна частина чемпіонату Європи з футзалу відбудеться з 4 по 10 вересня в іспанському місті Хаені. Сімейний підряд. Верес підписав братів Станіслава та Владислава Шараїв. Контракти з обома футболістами укладені терміном на один рік. Обидва виконавці грають на флангах півзахисту, своєрідні брати Пасічі. Попереднім клубом гравців був «Альянс» із Липової долини. Нещодавно керівництво клубу із Сумщини заявило, що футбольний сезон пропускають. Відтак усі гравці отримали статус вільних агентів. Додам, що брати Шараї стали третіми братами у Вересі. За команду Юрія Вірта вже грають Пасічі та Шестакові. Також у ЗМІ є інформація, що рівняни цікавляться братом Олександра Савошка. Продовжують будувати в борг. На «Авангарді» наразі трудиться близько 100 працівників. Вони мають встигнути привести до ладу західну трибуну, зробити під'їзд до стадіону та облаштувати укриття. Часу небагато. На початку серпня спеціальна комісія завітає із перевіркою. Що вже зробили на «Авангарді» у матеріалі далі. З новою надією відновили повномасштабні роботи по реконструкції рівненського «Авангарду». Наразі, за словами представників клубу, є попередні домовленості із усіма структурами. Якщо підрядник виконає поставлені завдання, Верес гратиме у Рівному. Вимог кілька. Головна – безпека. Так як матчі будуть без глядачів, то в східній трибуні планують облаштувати укриття. Наразі там жодних робіт не проводять, чекають на установки від рятувальників.
Це має бути комісія від ДСНС, яка має зробити свої, ну, надати протокол з необхідними даними, що треба зробити, щоб це укриття функціонувало і було прийнято для можливості проведення ігор.
Ще одна вимога – якісний газон. На «Авангарді» він комбінований, штучна трава впереміжку із живою. З останньою є певні проблеми. Їх вирішує Олег Бібіков. Він агроном, якого Верес спеціально наняв для порятунку газону. Траву довелося підсіяти та удобрити. Чекають на результат.
Ще дуже багато проводити роботи. Треба вносити регулятори росту, треба вносити біостимулятори для того, щоб корнева зона, корнева система розвивалася. Зараз це важливіше, ніж сама трава поверху.
За сприятливих умов, додає головний агроном, поєдинки на газоні «Авангарду» можна буде проводити не раніше вересня. Третя вимога – зручності для команд. Наразі основні зусилля направлені на західну трибуну. Там проводять фасадні роботи та вкладають бруківку. Паралельно облаштовують внутрішні приміщення. Основний акцент на роздягальні для команд та душові. Наразі там штукатурять стіни та укладають плитку. Разом із тим підрядник готується встановлювати мачти освітлення. Вони вже привезені. Загалом на будівництві зараз працює близько 100 людей.
Задача основна стоїть до середини серпня це все зробити.
По всьому периметру стадіону планують змонтувати сітку, аби будівельне сміття та стару трибуну закрити банерами. Наразі підрядник будує за власні кошти. Місто в умовах війни реконструкцію стадіону фінансувати не може. Станом на 22 лютого цього року заборгованість перед виконавцем робіт становила 140 мільйонів. Попри це, роботи тривають. Перевіряти придатність стадіону до поєдинків прем'єр-ліги приїдуть на початку серпня. Тоді й буде відомо, чи зможе Верес грати у Рівному. Це всі новини на сьогодні. Зустрінемося рівно за тиждень. Бережіть себе, вірте у власні можливості та наші Збройні сили. Все буде Україна! На все добре і до побачення!